И всем привет! І сьогодні я построю банкомат з їжею, там, де буде падати їжа. А ми будемо починати. Як ви бачите, що я поки що з телефона, але я собі зробив дев'ять слотів для удобності. Так буде удобніше. Тільки я ще трохи не привик, але продовжаємо. Короче, я вже тут сделал ці штучки, щоб видвигались. Ем, і кнопочки. Вот. Поки що в мене отакі получаються. Зараз буду по ходу продукти вже починати делать, які будуть падати. Продолжаем. Короче, уже сделал, щоб предмети падали. І штучку, яка відкривається. Вот коли предмет буде забирати. Зараз покажу, як працює. Допустим, таке ж на один. Ой. Ну я тут <laughs> стекло добавлю, а воно щось неудачно упало. Воно деколи може сильно падати. Короче, мені поки що нравится, я продовжаю. Нарешті я доробив банкомат. Так, зараз мені треба оцю штучку тільки. Ой, боже. Мені на телефоні не привично. Все ставимо. А оцей сервер лагучий, це капець, тут стільки челіків, які фігню якусь роблять. І що це? У мене просто. Ё-моё! Капець, там, походу, чел ядерку запустив. Розвісай! Це, походу, капець серваку. Чо, походу, реально ядерку запустив. А я даже ничего сделать не можу. Капець. І що мені делать? Нарешті розлагало, боже. Короче, хай так буде, уже пофіг. Ну, во. Е. Ну, задовбав, там ще ще один запусти. Все, нарешті. Вот тут так воно відкривається. Я ще зробив для мелких лестницю.
Так, поднимаемся, тут є кнопочки. Допустим, выбрасываем тыкву. Вона застрягла. Ладно, достаємо Кока-Колю. Досталася тыква. Вот наша тыква. Так, вытаскуємо. Та боже! У мене є тут багато чого не доділано, я хочу ще Артуру показати, а я не знаю, чи він согласиться. Капець! Воно не достається. А це що таке? Воно застряг. Все. Ну, просто забагало цю тикви якоїсь. Я не туди поліз. Ладно, допустим, викидаємо яблучко. О, работает. Ой. Тортик работает. Кока-кола работает. Тыква работает. Це работает. Работает. Ой. Да боже! І работает. І можна похавати. Запить колою. Тільки вони всі на... <laughs> Вони всі на пол попадали. Короче, а я йду дзвонить Артуру. Алло.
Алло, знаєш, що мені дзвониш? Мені на малювання.
Е, оце не по берегом постройку, що я в білдебот. Оце построїв, я знімаю.
Мені зайти чи що?
Ну да. Тільки давай я по Дискорду позвоню.
Нащо?
Ну, щоб постройку показати. Build a boat. Алло. Все, давай ще покажу. Артур, короче, согласився. Ой, тут чел за ФК фермой. Так. Банкомат. Подожди, я тут цю штучку. Боже, задовбав. Подожди. Зараз, зараз, зараз. Ще нічого не тикай. О. Короче, Хай так буде. Дивись, тут падає їжа. Тут є для міні-чоловічків проход. Вот, допустим, я хочу взяти тортик. Беру на два, тортик є. Откриваємо дверку, і тут тортик появляється.
А як ти дверку так відкрив?
Е, Вона забагалась знов. Коротше, вона часто багається, ця, ця дверка. Там е, на кнопку.
Я зараз хочу провірити, чи все працює.
Ну там з тиквами вони деколи застрягають. Ну пробуй.
Зараз.
Да, тиква застрягла. Чотири ти. Боже, а оця тиква тупа. Во, оця вилізла тиква. І воно все так потужно.
О, яблучні.
Все жри. Ам-ам.
А ти відео знімаєш?
Ну да. Ну, і наскільки ти оцениш?
А? Оціняю на... М, Зараз.
Окей. Кікі. О, хорошо. А на цьому ми будемо заканчивать відео. Всім пока!